Якщо ви не знаєте, як французькою мовою запропонувати якусь подію, кудись сходити, випити чогось, або сходити в театр, кінотеатр, будь-яка пропозиція, увага, записуємо. Є а, дві фрази. Одна більш формальна, через conditionnel, зараз розкажу як, а друга більш розмовна. Увага! Ви починаєте зі слів ça – це, te – тобі. Далі ви ставите дієслово dit, від dire казати, ça te dit, і далі ви ставите прийменник de, а після нього вже будь-яке дієслово, що ви, власне кажучи, пропонуєте. Наприклад, ça te dit d'aller boire un café? Дослівно тобі про щось каже піти випити каву, а не дослівно не хочеш випити кави. Або інший приклад. Ça te dit uh, d'aller manger quelque chose? Uh, як щодо того, що піти поїсти щось? Це розмовна фраза. А якщо більш формальна, ну, наприклад, ви там на перемовинах, на зустрічах в університеті, ви ставите dire через conditionnel. Ça te dirait форма. Ça te dirait d'aller au restaurant, ça te dirait euh, euh, de faire un rendez-vous, ça te dirait euh, d'aller quelque part. Вчіть, запишіть і обов'язково сьогодні користуйтеся, тому що, як каже ваш викладач Вікторія, найкращий спосіб запам'ятовування – це вживання свідоме в мові. Привіт з Києва, à très bientôt, я побігла.